Здається, відчуття, коли ти втратив усе, стало дуже зрозумілим і відомим нам, особливо за останній рік. Єдине, що хочеться, це плакати і нарікати. Адже все, що ми переживаємо, це несправедливо. Так міг би сказати і Йов. До речі, ви знаєте його історію? Біблія каже, що був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся і від злого втікав. Він щоранку приносив Богові жертву і був досконалий у своїй вірі. Він мав 10 дітей, дружину, багато земель, худобу та слуг. Він був забезпеченим і праведним чоловіком. А тепер уявіть, як протягом короткого часу ви, до прикладу, втрачаєте все це. Ваші діти помирають, слуги розбігаються, худоба дохне, а Йов хворіє проказою. При цьому його друзі та дружина просять Йова просто проклясти Бога, щоб він помер і більше не страждав. Це надзвичайна історія віри, вона дуже перегукується з нашими реаліями сьогодні. Чого точно варто навчитися у Йова, це довіряти і благословляти Бога попри все, що ми переживаємо. Врешті Бог винагородив терплячість і вірність Йова. Він повернув йому все господарство, землі та дозволив народити нове потомство. Давайте обговоримо 5 ключових вражаючих уроків із книги Йова. Страждання неминучі в цьому занепалому світі. Хіба труднощі, з якими ми стикаємось, це завжди покарання? Ні. Перші рядки книги Йова явно пояснюють, що жодна моральна помилка з його життя не спричинила його страждань. Насправді можна стверджувати, що саме через його праведність і вірність Богові він стикається з горем, яке випробовує його віру. І Бог знає, що Йов впорається. Протягом всієї книги друзі Йова наполягають, щоб він, мабуть, накликав на себе суд Божий через гріх, але згодом ми обговоримо, що їх надто спрощена теологія була хибною. Йов аж ніяк не був досконалим, але він був Божою людиною. Його страждання не були покаранням, а мали на меті довести і очистити його віру. Коли ми відчуваємо труднощі, ми можемо автоматично подумати, що Бог карає нас за те, що ми зробили або чого не зробили. Але життя з Богом не таке чорно-біле. У стражданнях християни повинні з полегшенням згадати, що Ісус забрав увесь Божий гнів на себе на хресті раз і назавжди. Страждання – це не втручання в нормальне життя, це частина норми в світі, який споплюжений гріхом. Страждання здається образливим, тому що сенс життя – це гонитва за насолодою, а не Бог. Надзвичайна історія Йова показує нам, що в житті з хорошими людьми трапляються погані речі, і в той же час звертається до доктрини про те, що ніхто не є насправді хорошим. Усі бо згрішили і позбавлені слави Божої. Ось навіщо нам була жертва Ісуса.
Крім того, Ісус сказав своїм послідовникам взяти свій хрест, і що ми зазнаємо скорботи в цьому світі. Адже ми приймаємо Ісуса, ми приймаємо страждання як наслідок наслідування Його. Чи це переслідування, чи відмова від мирських утіх, Його панування над нашим життям запрошує нас до труднощів і вимагає наполегливості. Учні Ісуса також запевняють нас, що випробовування можуть бути благословенням, оскільки вони очищають нашу віру та роблять її зрілою, не дитячою. Цінність Бога не залежить від нашого комфорту. Послух Богові, прославляння Бога має виходити за межі Його благословінь для нас. Це справді нелегко. Тоді його дружина сказала йому: «Ти ще міцно тримаєшся своєї невинності? Прокляни ти Бога та й помри». Але він сказав їй: «Ти говориш, як одна з нерозумних жінок. Чи одержимо ми від Бога добро, а не приймемо зла?» Всьому цьому Йов не згрішив своїми устами. Це ж треба мати стільки любові й довіри до Бога, щоб мати силу сказати таке, переживаючи страшне горе. У його руці життя кожної живої істоти і дихання його людства. Йов 12.10. Навіть на самому дні, навіть незважаючи на всі благання про розуміння, Йов розумів це. Тоді Йов підвівся, роздер на собі одяг і поголив свою голову, і впав на землю, і поклонився. І сказав він: «Нагим я вийшов із утроби матері своєї, і нагим вернусь. Господь дав, Господь і забрав. Благословенне ім'я Господнє». Ви можете мати правильну теологію, але все одно робити неправильні висновки. Слова мають значення. І сиділи вони з ним на землі, це йдеться про друзів Йова, 7 днів і 7 ночей. І ніхто не промовив до нього ні слова, бо бачили, що страждання його дуже великі. Більша частина книги Йова – це його діалог з друзями. Ми в першу чергу вчимося від них сили мовчання. Іноді ми поспішаємо сказати слова, натомість тиха скорбота набагато краще. Одним словом, кишить соціальними мережами, телебаченнями, телефонами, ми постійно спілкуємося і часто втрачаємо зв'язок з Богом через це наше затишшя. Друзі усвідомлювали масштаби втрати і страждання Йова і намагались перенести його реалії на себе. Їхні поради примітивно відображали їхній спосіб мислення і їхню теологію. Незважаючи на те, що ці чоловіки діляться блискучою правдою, вони безглуздо застосовують її до ситуації Йова. Вони припускають найгірше про Йова і недооцінюють дії Бога. Чому це нас вчить? Ми можемо бути дуже освіченими у Святому Письмі, дотримуватися всіляких правил і приписів, багато знати про Бога, але не знати Його самого, не переживати на собі Його любові, як це зробив Йов. Саме цей духовний досвід любові Бога до нього допоміг йому пережити все, що з ним сталося, без краплини зневіри і нарікань.
Навіть у найжахливіших стражданнях Бог реально присутній і реально вірний. Але Він знає шлях, яким я пішов. Коли Він мене випробує, я вийду, як щире золото. Ми можемо чіплятись за прекрасні обіцянки майбутнього, які Бог описує в Біблії, і Він справді вірний їм. Але ще більш дорогоцінне благо, яке ми можемо відчувати зараз, це дуже близьке спілкування з Ним. У стражданнях ми принижуємося на коліна в молитві. Як коментує Чарльз Сперджен, я навчився цілувати хвилю, яка кидає мене на скелю. Йов налаштовує нас приймати Спасителя, який страждає. Бо я знаю, що мій Викупитель живий, і нарешті він постане на землі. Йов ставить запитання, які ми ставимо під час наших страждань. Чому? Чому я? Що далі? Як я можу це витерпіти? І Бог відповідає йому. Навіть коли він намагається змиритися зі своїми стражданнями, він знає, що це життя не кінець. Історія Йова про витривалість, про те, що стосунки з Богом – це не бартер, не складний бартер щось за щось, а що навіть під час випробовувань Бог незмінно поруч. Ісус, Син Божий, не уникав страждань, але взяв на себе обов'язок ліквідувати їх для нас назавжди. Він зробив це для нас. Він знає, що біль не лише у розумі, а й у серці. Наш Спаситель постраждав, щоб назавжди знищити наші страждання і подарувати нам прекрасну вічність, там, де немає болю, де немає печалі, а лише життя безкінечне. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте лайк цьому відео і залиште в коментарях декілька ваших слів.